Ferodo – виробник оригінальних гальм вже понад 100 років. А ви знали, що перший автомобіль з колодками Ferodo в оригіналі з'їхав з конвеєра трохи більше, ніж 100 років тому назад? Вийшло дуже непогано, адже сьогодні щороку таких автомобілів вже 25 мільйонів в цілому світі. А перелічувати бренду немає сенсу, адже там майже всі топові автовиробники. Сьогодні славетний британський бренд належить американському концерну Tenneco. В їх портфелі також інші відомі імена, такі як Чемпіон, Мук, Джуріт, Берал, Паєн, Гьоц, Нурал, Гліко, Волкер. Ferodo виробляє та доставляє продукцію на конвеєрі автовиробників, на ринок запасних частин для гарантійного та постгарантійного обслуговування. Також їх деталі постачаються виробникам гальмівних систем на конвеєр. Тому Ferodo постійно розширює межі та технології, спираючись на сторічний досвід співпраці з автовиробниками. Гальмівні колодки ECO-FRICTION – це 5 років досліджень та екстремальних випробувань. У порівнянні з гальмівними колодками серії Premier, колодки ECO-FRICTION мають підвищену ефективність гальмування та таку саму виняткову якість, але більш екологічну. Перевірка на обраних автомобілях показала, що гальмівні колодки ECO-FRICTION демонструють на 17% більш високу ефективність гальмування, ніж вироби конкуруючих марок, тому що вони мають технічні інноваційні рішення, які вже схвалені та прийняті виробниками автомобілів, встановлюються в якості оригінальних комплектуючих на автомобілі Mercedes-Benz C-класу та Audi A4. Гальмівні колодки технології Fuse Plus долають розрив між ефективністю та сучасними екологічними потребами. Ці гальмівні колодки вироблені за тією ж технологією, що і ECO-FRICTION, з нульовим вмістом міді, виділяють менше пилу від коліс, створюють менше шуму і скорочують викиди на 60%. Також вони ретельно тестуються в лабораторії та на трасі для створення більшої гальмівної сили за будь-яких погодних умов. Гальмівні диски Ferodo Виготовляються відповідно до оригінального дизайну, застосуванням новітніх досягнень металургії. Для різних автомобілів гальмівні диски виготовляються за різними технологіями. Стандартні гальмівні диски забезпечують постійне гальмівне зусилля, тривалий строк служби, відмінне розсіювання тепла та уникнення термічної деформації. Все це завдяки використанню передових технологій обробки металів, високоякісних процесів лиття та суворого контролю якості. Додатково треба відзначити технологію Coat Plus, яка забезпечує захист від корозії. Композитні гальмівні диски забезпечують підвищену ефективність і потужність гальмування. Їх зменшена на 30% вага покращує керованість автомобіля і знижує витрату пального. Диски виготовлені з високовуглецевого чавуну та алюмінієвого сплаву та з'єднані сталевими заклепками. Перфоровані гальмівні диски Ferodo забезпечують чудові гальмівні якості та спортивний вигляд автомобіля, відповідаючи оригінальному дизайну спортивних моделей. Вони забезпечують більш чутливу гальмівну систему, плавне водіння та ефективне охолодження. Барабанні гальмівні колодки та комплекти Maxi Kit забезпечують надійне гальмування, тривалий строк служби та низький рівень шуму. Попередньо зібрані деталі в комплекті Maxi Kit дозволяють зекономити час при заміні, забезпечуючи простоту та зручність встановлення. Окрім цих основних деталей гальмівної системи, в асортименті Ferodo ви знайдете гальмівні супорти, гальмівні рідини, гальмівні циліндри та датчики зносу колодок. Всі деталі також високого рівня якості, що відповідає оригінальним стандартам. Наостанок цікавий факт. За статистикою, 100 найбільш продаваних автомобілів у світі використовують гальмівні колодки Ferodo під час першої заміни в автомайстерні. А це значить, що і ви можете без вагань довіряти деталям цього бренду.